Вітаю вас! У цьому випуску ми поговоримо про письмові джерела часів Української революції. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Українська Центральна Рада була заснована четвертого за новим стилем сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року представниками українських політичних партій, громадських і культурних організацій. сьомого – двадцятого березня були обрані керівні структури Ради. Головою Центральної Ради був заочно обраний Михайло Грушевський, а товаришами, тобто замісниками голови Дмитро Антонович і Дмитро Дорошенко. дев'ятого – двадцять другого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року У Ц Р ухвалила першу відозву до українського народу, в якій закликала взяти активну участь у виборах до установчих зборів, організовуватися в політичні та громадські товариства, домагатися від тимчасового уряду запровадження української мови в шкільних, судових та урядових закладах. Відозва засвідчила, що в перші дні свого існування У Ц Р не мала плану широкої політичної діяльності, її дії були обережними і поміркованими. Універсали Української Центральної Ради – це акти законодавчого характеру верховного органу влади в Україні, що визначали зміни державно-правового статусу українських земель колишньої Російської імперії. Українська Центральна Рада видала чотири універсали, за формою подібні до одноіменних актів козацьких гетьманів сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Перший універсал У Ц Р був проголошений десятого – двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Документ, зазначаючи невіддільність України від Росії, проголосив автономію України, зафіксував повноваження У Ц Р очолювати організацію державного ладу автономної України, виклав основні вимоги, висунуті У Ц Р до тимчасового уряду, юридичне закріплення автономії України, встановлення при тимчасовому уряді посади комісара з українських справ, який мав бути обраним У Ц Р і діяти від імені Центрального російського уряду, передачі частини коштів, що збираються в центральну казну Росії, на національно-культурні потреби українського народу. Універсал зобов'язав місцеві органи влади до підпорядкування У Ц Р та до збору з першого чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року окремого податку на українську справу, що мав регулярно пересилатись у скарбницю У Ц Р. Закликав українську громадськість до згоди і порозуміння з громадами інших національностей. Автор першого універсалу Володимир Винниченко. На підставі першого універсалу п'ятнадцятого - двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року У Ц Р утворила Генеральний секретаріат Уряд Автономної України. Другий універсал був затверджений У Ц Р третього - шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Був опублікований українською, російською, єврейською та польською мовами. Універсал зафіксував результати двосторонніх переговорів Центральної Ради з делегацією тимчасового уряду, що проходили в Києві двадцять восьмого - тридцятого червня одинадцятого - тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. В другому універсалі У Ц Р оголосила, що не має наміру відділяти Україну від Росії та зобов'язувалася не здійснювати самочинно автономії України. Склад У Ц Р мав доповнитися представниками національних меншин, що проживають в Україні. У Ц Р зобов'язалась подати тимчасовому уряду на затвердження склад нового Генерального секретаріату як найвищого краєвого органу управління тимчасового уряду в Україні та за погодженням з національними меншинами готувати проєкт закону про автономний устрій для внесення його на затвердження всеросійських установчих зборів. Третій універсал був виданий після жовтневого перевороту в Петрограді сьомого - двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Універсалом була проголошена Українська Народна Республіка, яка зберігала федеративний зв'язок з Російською Республікою. Третій універсал визначив територію У Н Р, ліквідував право приватної власності на землю, встановив на території У Н Р вісьмигодинний робочий день. В Україні проголошувалося скасування смертної кари, амністія політв'язням, реформа судівництва та національно-персональна автономія для національних меншин – росіян, поляків, євреїв.
Указувалося, що в У Н Р будуть забезпечені всі демократичні свободи – слова, друку, віри, зібрань, союзів, страйків, недоторканність особи і житла, право вживання місцевої мови в зносинах з установами. Визначено термін виборів до українських установчих зборів двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та день їх скликання дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Універсал був затверджений на засіданні Малої Ради. Четвертий універсал прийнято на засіданні Малої Ради, яке розпочалося дев'ятого — двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Універсал проголошував самостійність і незалежність У Н Р як вільної суверенної держави українського народу і заявив про її прагнення до мирного співіснування з сусідніми народами. Універсал підтвердив повноваження влади У Ц Р до моменту скликання українських установчих зборів. Універсал перетворив Генеральний секретаріат у Раду народних міністрів та доручив їй продовжувати переговори з центральними державами й укласти мирний договір. Закликав уряд та громадян У Н Р дати відсіч більшовикам. Оголосив про цілковитий розпуск постійної армії та організацію замість неї народної міліції. У ніч з восьмого на дев'яте лютого в урочистій обстановці був підписаний мирний договір між Українською Народною Республікою та державами Четверного Союзу – Німеччиною, Австро-Угорщиною, Туреччиною і Болгарією. Це був перший міжнародно-правовий документ, де визначався міжнародний статус України та окреслювались її західні кордони. Паралельно між Україною та Австро-Угорщиною було підписано таємну заяву і таємний додаток, згідно з якими Підляшшя та Холмщина відходили до У Н Р, Галичина і Буковина об'єднувалися в єдиний коронний край у складі Австро-Угорщини з наданням українцям широкої автономії, а в Криму мала утворитися Мусульманська республіка. Україна зі свого боку зобов'язалася забезпечити права національних меншин – поляків, німців, євреїв. Конституція У Н Р була прийнята на засіданні Малої Ради двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Складалася з вісімдесяти п'яти статей і восьми розділів: загальні постанови, права громадян України, органи влади У Н Р, всенародні збори У Н Р, про Раду народних міністрів У Н Р, суд У Н Р, національні союзи, про тимчасове припинення громадянських свобод.
В життя Конституція втілена не була, бо в день її прийняття відбувся гетьманський переворот. двадцять дев'ятого квітня об одинадцятій ранку в Київському цирку відкрився Всеукраїнський з'їзд хліборобів-власників, який працював під пильною охороною німецьких військових. О четвертій годині дня двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року хлібороби-власники обрали Павла Скоропадського гетьманом всієї України, а Центральну Раду і Малу Раду оголосили розпущеними. Потім делегати рушили до Софійського собору, де єпископ Никодим поблагословив і помазав гетьмана. Потому процесія рушила на Майдан, і там відбувся молебень. Того ж дня Павло Скоропадський видав грамоту до всього українського народу, в якій наголошував, що відроджена українська держава своїм порятунком зобов'язана могутній підтримці центральних держав, які й далі продовжують боротися за цілісність і спокій України. У грамоті говорилося, що він проголосив себе гетьманом у відповідь на категоричні вимоги усіх трудових прошарків населення утворити державу, здатну зберегти в країні спокій, законність і можливість продуктивної праці. Управління українською державою передбачалося будувати через посередництво призначеного гетьманом Кабінету міністрів на основі законів про тимчасовий державний устрій. Центральна і Мала Ради, а також усі земельні комітети розпускалися. Усі міністри У Н Р та їхні товариші звільнялися. Усі розпорядження як Центральної Ради, так і колишнього російського тимчасового уряду скасовувалися. Грамота гарантувала відновлення прав приватної власності, визначала шляхи розв'язання земельного питання, відчудження від великих власників по дійсній вартості земель для наділення їми малоземельних. Містила обіцянки забезпечити права робітничого класу, особливо залізничників, проголошувала свободу торгівлі та підприємництва, а також відновлення основ культури і цивілізації. Червоний терор – це масові репресії, які проводились більшовиками в ході громадянської війни проти аристократії, офіцерства, буржуазії, священників, діячів опозиційних партій і національних рухів, селян, порушників закону про державну монополію на торгівлю хлібом, а часто й проти мирного населення.
Приводом для прийняття цього декрету було вбивство тридцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Петрограді голови Петроградської надзвичайної комісії Урицького, а також замах на Володимира Леніна, що відбувся того ж дня. Декрет узаконив практику червоного терору, який фактично почався зразу ж після приходу більшовиків до влади. Українська Національна Рада У Н Рада була створена у Львові вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року як конституанта українського народу Західної України з метою здійснити право на самовизначення західноукраїнських земель. До складу Ради входили всі українські депутати обох палат австрійського парламенту, краєвих сеймів Галичини і Буковини, по три представники українських партій з цих земель, а також кооптовано відомих позапартійних фахівців. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Рада прийняла постанову про утворення Української держави на українських етнографічних землях у складі Австро-Угорщини та закликала національні меншини направити своїх представників до У Н Ради пропорційно кількості населення. Після поразки Австро-Угорщини у Першій світовій війні Українська Національна Рада перебрала на себе владу в Галичині. тринадцятого листопада У Н Рада прийняла тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель бувшої Австро-Угорської монархії, яким проголошувалося створення нової держави на західноукраїнських землях Західноукраїнської Республіки. Директорія У Н Р – найвищий орган державної влади Української Народної Республіки, створений у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. До складу директорії увійшли Володимир Винниченко, представляв Українську соціал-демократичну робітничу партію. Це голова. Члени Симон Петлюра, також У С Д Р П, Опанас Андрієвський, Українська партія соціалістів-самостійників, Федір Швець, Селянська спілка і Андрій Макаренко, безпартійний від профспілки залізничників. Симон Петлюра був затверджений головним отаманом армії У Н Р. У запропонованому документі директорія повідомляє про те, що перебирає владу у свої руки.
Ініціатором об'єднання виступила Західноукраїнська Республіка. Ще шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Києва прибула делегація Української національної ради просити в гетьмана Павла Скоропадського військової і морально-політичної допомоги. Павло Скоропадський обіцяв підтримку. До Львова було відправлено спеціальну комісію. Новий поштовх до процесу об'єднання дало відновлення У Н Р і прихід до влади директорії. Попередній договір об'єднання уклали у Фастові першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Станіславові урочисто проголосили об'єднання ЗУНР та У Н Р в одну суверенну та народну республіку. А святковий акт злуки розпочався двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року о дванадцятій годині. На Софійському майдані було урочисто проголошено про воз'єднання У Н Р і ЗУНР в єдину соборну Україну. У місті відбулися урочистості з цієї нагоди. Політична конвенція між Польщею і Україною двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року була підписана у Варшаві для спільної боротьби українців і поляків проти більшовиків. Відповідно до тексту конвенції, Польща визнавала право на незалежне існування України, а директорію У Н Р на чолі з головним отаманом Симоном Петлюрою – верховною владою У Н Р. За Польщею залишались території Східної Галичини, Західної Волині, Холмщини, Підляшшя і Полісся. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року представниками військових міністерств У Н Р і Польщі був підписаний військовий договір як інтегральна частина Варшавської конвенції. Військовий договір складався з сімнадцяти параграфів та розглядав технічну сторону військової українсько-польської співпраці протягом спільного походу на правобережну Україну проти більшовиків. Махно Нестор Іванович, тисяча вісімсот вісімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. Це український повстанський отаман, один із лідерів анархістського руху в Україні. Влітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він розпочав боротьбу проти режиму гетьмана Скоропадського і німців. З початку січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він боровся проти денікінців у союзі з більшовиками, очоливши бригаду більшовицької Задніпровської дивізії.
З червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він очолив антибільшовицьке повстання, в ході якого у вересні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року була створена Революційна повстанська армія України махновців РПАУ-М. Під час наступу Петра Врангеля він знову пішов на зближення з більшовиками. Втім, після розгрому Врангеля більшовики ліквідували повстання Махна. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року Махно перебував в еміграції. Угода між радянським урядом і революційною армією Нестора Махна була укладена другого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року з метою спільної боротьби проти врангелівських військ. Отже, розповідь про письмові джерела часів Української революції завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!